Добрий день, малята! Дітки, ми говорили вже з вами про планети. Особливо ми говорили про планету Земля. Це наша Земля, і ми на ній живемо. А давайте спробуємо зліпити нашу планету з пластиліну. Роботи нам потрібно дощечка, пластилін синього кольору та зеленого кольору і, звичайно, ваші ручки. Це куля блакитна, це наша планета. На ній є моря і є континенти. Усіх континентів знаємо назви і їх перелічимо зараз всі разом. Євразія, Африка і Антарктида, Америки дві і Австралія з ними. Всі шість континентів і сині моря – це наша планета, це рідна Земля. Ось така планета Земля вийшла у мене. Сподіваюсь, у вас також все вийде. Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!